Ні дня без корупційних зашкварів. І в мене, знаєте, інколи складається враження, що в Україні е, не крадуть з державного бюджету, з різних гуманітарних фондів, з допомоги, яку збирають е, е, просто люди, так, е, серед себе, серед українців. В мене складається враження, що не краду я один. Можливо, ще хтось з вас, знаєте, а так-то, просто якщо подивитись навіть скільки за один день можна накопати інформації про е, те, що, е, що і як розкрадається, це просто треш. Причому це починається від найвищих ешелонів влади. І от е, зараз я збирав цю інформацію і дивлюсь, що е, тут по е, ситуації з Міндічем ще нічого не вляглось, а вже вкрали нових два мільярди гривень. І, можливо, до цього також залучений і новий міністр енергетики Денис Шмигаль. Бо е, початок цієї корупційної схеми якось дуже дивно припадає саме на е, перший день його обрання міністром енергетики. Але, знову ж таки, це лише здогадки. І зараз ми поговоримо про е, корупційні скандали, які е, є за останні, там, я не знаю, сорок вісім годин. <clears throat> Як не дивно, їх є дуже багато. Від найгучніших до, найма-, до наймаліших, найпростіших, і ми розуміємо, що це насправді також капля в морі. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, коментарями, підписками. Як завжди, дякую кожному з вас за підтримку. По-перше, про е, розграбування, е, власне, е, знову ж таки, коштів Енергоатому на, уявіть собі, цілих два мільярди гривень за якісь там десять днів. Голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус заявив, що НАЕК «Енергоатом» через кричущу некомпетентність або корупційну зацікавленість втратив близько двох мільярдів гривень, продавши значний обсяг електроенергії перед підвищенням прайс-кепів. Про це йдеться у зверненні депутата до прем'єр-міністрки Юлії Свириденко, текст якого є в розпорядженні видання Ліга.нет. Також про це дуже і дуже детально написав в своєму Telegram-каналі народний депутат України Ярослав Железняк від партії «Голос». Отже, про що взагалі йдеться? Якщо коротко, були низькі ціни на світло, всі повідомляли, так, офіційно там уряд повідомляв, що жодного підняття цін не буде. Пройшло там десять днів, окремі компанії, які, власне, отримали інформацію про те, що підвищення таке буде, це називається інсайдерська торгівля. Вони закупили дешеву електроенергію, через десять днів продали її дорожче. В кінці кінців, тобто, якщо не помиляюсь, закупили чотирнадцятого числа, продали двадцять другого і заробили понад два мільярди гривень. А точніше, не вони заробили, а Енергоатом втратив два мільярди гривень.
І уявіть собі просто, які це кошти. Тобто в Енергоатомі, як виявилося, абсолютно там ніяких висновків не було зроблено. Всі люди, які були в Енергоатомі, там і залишились. І, власне, корупційний скандал навколо Міндіча не зіграв абсолютно ніякої ролі. Свириденко, наш, наша прем'єрка, дуже багато раз заявляла про потужну боротьбу і перезавантаження в сфері енергетики, а в фіналі бачимо, що ніхрена не змінилось, вони просто далі всі гуртом розкрадають гроші українців. Друге, це також про підозру, яку вручило НАБУ колишньому керівнику митниці, так, Дейнеко, і власне там йдеться про те, що були постійно, він сприяв контрабанді цигарок, там також замішані дуже і дуже великі суми. Також нагадаю, що Зеленський неодноразово говорив, що це один з найефективніших людей в його команді. Його звільнили, я не знаю, тиждень тому, а тут же йому прилітає від НАБУ, власне, підозра. І е, дуже цікавий момент, е, так, що його зняли саме перед цим скандалом. Тобто, е, напевне, розуміли, що за ним також прийдуть. Наступне. Розкрадання фірмами Шурми понад ста сорока мільйонів гривень ВАКС застосував запобіжний захід ще до одного фігуранта. Ростислав Шурма – це був радник голови Офісу президента дуже довгий період часу, потім його також зняли, вже він попав одразу ж в поле зору НАБУ. Бачимо, ще вкрали сто сорок мільйонів гривень, також це відбувалось дуже цинічно. Я так розумію, були електростанції сонячні розміщені в окупованій частині Запорізької області, і навіть після того, як їх окупували, Шурма отримував через свої компанії, через різних підставних людей, отримував кошти з українського бюджету за е, зелену, власне, за е, зелену енергетику, так, е, отримував доплати сто сорок мільйонів гривень. Ще тут профукали, там два мільярди профукали за тиждень, тут сто сорок мільйонів гривень, тут ще щось, тут ще щось. І при цьому пам'ятаємо, що українським ФОПам конче необхідно підняти податки у вигляді застосування обов'язкового П Д В. Цікаво, правда? На митниці крадуть як не в себе, на енергетиці крадуть як не в себе, а відповідати за це мають ФОПи, так? І блокувати їм рахунки можуть ті самі фінмоніторинги, які не бачать чомусь руху коштів там по десять, по двадцять, по сто мільйонів гривень, але бачать рух коштів на десять тисяч гривень, які приходить якомусь захудалому ФОПу, і за це йому можна заблокувати рахунки до вияснення якихось обставин. Виглядає реально е, дуже і дуже хріново. Далі. Е, дуже цікавий момент. Це по, по тому, що було з великого, з великих корупційних схем було. Але в нас же ж є і е, Як то кажуть, це навіть не побутова корупція, але на фоні оцих викрадених мільярдів, е, оця вся корупція в Т Ц К, вона здається мізерною, хоча це також просто шалені кошти. Е, начальника мобілізаційного відділення Хустського Т Ц К Гайдура затримали на хабарі, повідомляє журналіст Глагола. Майор Гайдур вимагав у військовозобов'язаного шість тисяч доларів. За ці кошти посадовець обіцяв не мобілізувати чоловіка та не направляти до навчального центру для проходження загальної військової підготовки. Батька, батьком затриманого майора є Антон Гайдур, екс-суддя Міжгірського районного суду, який раніше був засуджений за корупцію. От бачите, який синок, такий і татко, як то говорять. Далі. В Д Б Р повідомляє, на Рівненщині викрили інструктора навчального центру базової військової підготовки, який за три тисячі доларів вивозив мобілізованих просто з полігону. Зараз цьому бізнесмену е- загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наступне. В Києві викрили масштабну схему розкрадання бюджетних коштів на генераторах. Е- дрібниці, знаєте, для української корупції це все дрібниці. В Дніпровському районі столиці під час закупівель генераторів для укриттів в закладах освіти бюджет витратив майже три з половиною мільйони гривень. П'ятьом особам повідомили про підозру у, у заволодінні коштами в складі організованої групи. За версією слідства, ще в двадцять другому році управління освіти Дніпровської Р Д А провело дві закупівлі за завищеними цінами. Один підприємець виграв тендер, інший постачав техніку, ще двоє допомагали виводити кошти. Закупівлю координувала посадовиця управління освіти. Е, так, експертизи встановили, що фактична потужність генераторів була втричі меншою за заявленою, за заявлену. Четверо підозрюваних, зокрема начальниця профільного відділу, оголошені в розшук. Вони, напевне, вже втікли за кордон, бо їх, скоріш за все, вже про все повідомили. І от бачимо, що ця, що безкарність, вона породжує нову безкарність, ще сильнішу. Ми бачимо, що можна скільки завгодно від, якби відбілювати і захищати корупціонерів і розказувати, що якби ви не давали, вони б не брали, не було б корупції. Але бачимо, що тут не треба нікому нічого давати. Вони самі беруть там, де їм потрібно. От і все. І е, наступне, ще одне дуже цікавий момент вже у війську, так, бо про корупцію у війську можна також говорити дуже і дуже багато. От, але на порядку денному також заява Д Б Р. Офіцера Зе Ес У судитимуть за імітацію розстрілу під, підлеглих та е, катування солдатів. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Як то кажуть, гімно ти, а не офіцер. Командир погрожував бійцям розстрілом за невиконання наказів. Солдати записали Записали і опублікували цю розмову, щоб змусити військових видалити запис і публічно вибачитись. Офіцер їх вишикував після е, вишикував, там було двоє хлопців. А, от, після чого з табельного пістолета вистрілив п'ять разів під ноги та над головами бійців, а потім жорстко їх побив. Оскільки відео так і вони не видалили, він наказав принести автомат, розстріляв мобільний телефон одного з солдатів, а згодом прицільно вистрілив йому в стопу. Після цього командир намагався приховати злочин, наказавши оформити поранення як е, самопоранення. Е, от, його затримано і тепер бачимо, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. І знаєте, мені здається, якби хлопці не записали те відео, не виклали його в інтернет, або якби їх таки заставив він його видалити, то ні Д Б Р про це б не дізнались, ні ми б з вами про це також не дізнались. І він би далі катував своїх бійців, так, які, можливо, були мобілізовані, яким сказали, ви маєте піти захищати батьківщину, а хлопці прийшли туди і фактично попали в катівню, де отакий собі офіцер е- їх би відправляв, вас буде відправляти на якісь незрозумілі завдання, на які б він сам в житті ніколи не пішов. А якщо б ви виступали проти нього і проти його злочинних наказів, то він би міг вас просто вбити. От і все. Це також потрібно розуміти, і дуже добре, що Д Б Р такі ситуації також висвітлює. В загальному бачимо по е, тій кількості корупційних скандалів, корупційних викриттів, що в Давосі насправді можна говорити скільки завгодно про завершення війни, про мир і так далі. Але скажіть, будь ласка, чи може настати якийсь мир, якщо в країні відбувається ось таке? Коли е, люди сидять по двадцять годин без світла, а е, у вас е, під носом якби крадуть з того самого енергоатома е, два мільярди гривень. Чи не можна було б ці два мільярди гривень використати на е, забезпечення якихось потреб українців? Ну, бодай на що-небудь. Можна було б, але ці гроші осідають в кишенях корупціонерів і дотичних до них персон. Тому така ситуація в нас на сьогоднішній день є. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!